Цієї ночі російські шахеди атакували Дніпро. За словами голови області Сергія Лисака, обстрілом пошкоджено два багатоповерхові будинки. Співробітники Де Ес Ен Ес врятували шістьох людей, зокрема двох дітей.
Росіяни, не нехтуючи навіть святами, які є, да, релігійними, атакували наше місто дронами. На жаль, без, без якихось трагічних наслідків, в тому випадку, що постраждав будинок, в якому мешкало двадцять дві родини, але, на щастя, ніхто серйозно не постраждав. Наші ДСНСники відпрацювали, шестеро людей було врятовано, двоє з яких дитини. В тому числі дві людини самостійно звертались до лікарні. Тяжких травм ні в кого немає. Дякую нашим рятувальникам, дякую нашій поліції, які працюють на місці. Впевнений, що в будь-якому випадку перемога буде за нами.
Після атак російських дронів у Дніпрі зайнялися пожежі на двох локаціях. Рятувальникам вдалося їх зупинити і не допустити поширення вогню. За словами Лисака, пошкоджено освітній заклад із гуртожитком, дві багатоповерхові будівлі та одну адмінбудівлю. Крім цього, знищено ще чотири автомобілі та пошкоджено дванадцять. Після ударних дронів у Дніпрі російські війська застосували важку артилерію у Нікопольському районі. Уночі з півдесятка снарядів влучили по Червоногригорівській громаді. Людей, на щастя, не зачепило. Інші наслідки з'ясовують, пояснив очільник області. Ось така війна у Росії. Не з військовими і не на полі бою, а з цивільними, у їх власних будинках, з маленькими дітьми, з цивільними автівками, з адмінбудівлями. І поки світ глибоко стурбований, Україна вже майже десять років протистоїть агресивному, безжальному і жорстокому ворогу.